Так нам.
Девчонки, картошка, в принципе, готова. Вот это я подложил, сейчас перегорает и кидаем картошку. Игорек, позируй! <laughs>
Леха, помолчи. Моей не смогла стеречь. Поросло травой место наших встреч.
О!
Поросло травой, поросло травой, поросло травой место наших встреч.
Давай, посунься, стой сюда. Опа, дивіться на мій пуканчик.
Давай засыпай.
Що ви засунулися, Михайлович?
Давай, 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 давай.
А де він? Михалыч, ви де?
Потерянный рай.
Я вибачаюсь, сейчас, сейчас ми. Пригорить оцей кусок іще.
Леха, сейчас.
Ми вперед, да?
Надежды и мечты, но ты засыпаешь,
Я ж цей. Давайте я вам зараз... Будеш кушать?
сгорает.
І... Ти їси, ні? О, які ви вигідні.
Нас забула снять.
Вас...
Я уже кушала.
Ні, все при...
Засыпай, на руках у меня засыпай.
А десь мій телефон там світився, я так і не понял.
Засыпай, под пение дождя.
Девочки, улыбаемся.
Далеко, там, где
Сало будеш?
Не люблю.
небо кончается край,
А ти полюб. Ой, отстань.
Дайте пройти.
ты найдешь потерянный рай.
А что любить нас буде? Да, давайте другу пісню.
Гребінник улыбочку.
Давайте всі на ніжно.
Нет!
Пацани, а ну-ка всі на мене.
Завела свою песню.
Давайте, да, ніжно, ніжно все.
Давайте! Давайте! Ніжно!
Девочки, улыбаемся.
Давайте маму Скрябіна.
Алена, давай.
Засыпай, Иночка, засыпай.
Та тихо.
Хай, хай, с вами Иван. Написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Хотя ты тоже можешь исполнять так же.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину з тобою на різні теми посидим. Мам, Почти одиннадцать. Давайте ніжно, все, ніжно.
Да. Да ні, Все, ніжно.
Ну давай! Да давай, конечно.
Все, да, все, давайте.
Звезды лагеря, звезды. Це сейчас заснимем, заснимем. Михалыч, улыбочку на камеру.
Будете? Нет.
Вас угощають.
Я О, Леха!
Беріть, поки дають.
Та вгадайте.
Алексей, шашлык! Лук!
Прям там натирив, ёлки-палки.
А лук нельзя.
А чого?
Нінка!
Казали.
А ти казав, що тільки можна те, що ти назвав.
А ти казали, що нельзя.
А сьогодні... Що таке?
Да, давайте ви
Валерич, прием пищи.
А, ти палку? Щас, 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 Валерій, щас я вам принесу. Дивіться, які делікатеси зараз.
Ніжно, ніжно!
Господи.
Та неожиданно, ну ти, наверное, Катя, а?
Ой, ой, ой.
Ласточка, поник ти наш.
Ой, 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 глянь. Давайте я. Песен еще не написаны.
Не поняла.
Только...
Катя, пожрать человеку дай.
Вона трохи більше надо, а ти більше, да?
Прискочу, хватит мене знімати.
А ну-ка, уменьш.
Та я не тебе. Я не бачу нічого.
Я не бачу нічого.
Ніжно.
Я не бачу, серйозно.
По мелодії. Це вгадай мелодію граємо.
Віка! Уменьш нам. Це ми трохи барани.
Баранчик вверху тут от Людочка.
Полоні теплоти
Оця.
А можете не рвати, так легенько.
Сюди? Да. Сюди.
чи ні?
Угу.
Все, я поняла.
Ось.
Оця или яка?
Я й ти
Оця.
Ой, классно.
крутиться вона туди-сюди.
Да.
Вот это классно.
Все, не надо. Ось оця.
Я поняла, что. Давай, я поснимаю.
Які живуть
Не рвіть.
ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи, ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно,
Шикардос, да? Кожного дня дві хороші. Валерий есть? Михалыч. Блин.
Я уже наелся.
Ты быстро, ты шо?
перетерпи,
Чуть не нахромил.
як плакала,
Светлана Эдуардовна, пережевывайте тщательно.
не чувши моїх сліз, який же раз
Тщательно. Пережевывайте.
Дрискальчук!
кажу, я не хотів роздіти я, дивитися не смів, де був вогонь білий сніг.
Тупо шашка, тупо шашка. Ви бачите, що робить? Надо, надо.
Ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи, ніжно, не ніжно,
Дрискальчук! Леха! Алексей Николаевич!
Олексій Ніколаєвич, як ти Лю- Юлю називаєш?
Але люби ніжно, ніжно, перетерпи.
Дрискальчук чи як? Редискальчук. А, Редискальчук. Знімає вона мене, гляди. Ладно, знімай мене.
Давайте обійми мене.
Редискальчук. Ні, давайте, давайте, у мене слова є.
Давайте відпусти. Давайте.
Ви скажете. Я, я щас...
Що це за пісня?
Не, подождите, слова кушаю. Льоха, от коли я співаю, тобі не нравиться.
Ну, це Катя.
Давай.
Катя, блін, ну її ніхто не знає.
Тобі слова дать?
Дай.
Песен еще не написаны.
Я даже не чула.
Сколько?
Скажи, кукушка,
Ляжу,
Не, я не так там і з Вікою напополам стоїть. Я не думаю, що ми прям
пропой. В городе лежать и на высоках, камнем лежать или гореть звездой.
Юлія!
Звездой.
Закругляйтесь.
Солнце мое, взгляни на меня.
Я не бачу.
Не сні. Як уменьшить? Та я ж вроді би уменьшаю.
Все. Ой. А вы открыла оцю?
Ну, раз горить, конечно, открыла.
Нет, она закрыта вроде бы. Да, она закрыта. Да-да. Ой.
Девочки, можеш давайте вже кидати картошку? Да.
Вона ж там сидить. І в стінах методично поділив, когось він полюстив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим.
Музыку слушать.
Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь, подзвони.
Там внутри, наверное, <laughs> этой картошки уже нет. Это она, нет?
Да, вона.
<laughs> Танечка.
Так а що, ти не дуже її е, дьоргай, бо тому що вона ж всередині була з салом.
Покажіть, будь ласка, як надо.
Уберіть камеру, руку з камери.
У меня вопрос, а почему у нас салом было?
Тому що ми так.
Потому что картошка должна быть картошка.